Подарунок мамі. Під такою символічною назвою у Прилуцькій школі мистецтв пройшла виставка картин учнів молодшої групи образотворчого відділення. Діти малювали портрет найріднішої людини – мами.
Діти люблять е, цю тематику і дуже з великим задоволенням малюють своїх мам. Це одна з найулюбленіших тем. І, як правило, е, завжди мами в нас схожі виходять, тому що кожен художник, коли малює, трішечки малює якби себе, правильно? Трішки схоже на себе. А мами зазвичай вони ж дуже схожі з дітьми. І в нас мами виходять дуже схожі, завжди приходять і впізнають їх.
Виставка видалася досить незвичною і різноманітною, як і бачення дітей своєї мами. У техніці масляного живопису із застосуванням акрилу, гуаші чи акварелі юні художники закарбовували на папері портрети мам. Одні послуговувалися колористикою, інші наповнювали роботи оригінальністю бачення.
Як на мене, кожна робота дитини дуже гарна, вона описує самого автора. Кожні картини гарні, особливі. Як на мене, мені, ну, мені вони подобаються.
Особливо роботи дітей вражають своєю щирістю, проникливістю, оригінальністю. Вони надихають, говорять колеги юних художників.
Мені дуже сподобалась виставка, особливо натюрморти, що на ній представлені.
Нерідко творчість іменитих майстрів пензля починається саме зі звичайних занять у школі і завдяки тим знанням, якими з учнями ділиться викладач. Це можна сказати і про вихованців школи мистецтв. До речі, картини деяких юних талантів вже були визнані на всеукраїнському рівні.
Цього року, наприклад, Сушко Аріна з викладачем Галиною Єгорівною Єфременко перемогли на обласному конкурсі «Об'єднаймося, брати». Того року вони перемогли навіть на всеукраїнському конкурсі. Там обирається всього п'ять робіт із, незалежно від віку, від тематики. Фактично це дуже велика кількість робіт, і вони перемогли там.
Приємно, що викладачі та учні школи мистецтв відроджують народні традиції і плекають високе мистецтво. Більшість картин написано за українськими народними мотивами. І це є неймовірно важливим, особливо в такий непростий час. В час, коли українська культура зазнає натиску з боку ворога.
Важливо для деяких дітей, щоб змогли побачити інші, оцінити, ну, щоб могли милуватися не тільки самі учні, які їх намалювали, а й інші.